В цьому скейт-парку сьогодні тупо всі падають. Ой! А, який мега жорсткий в'ю. Сідаю на мотик, лечу в турбік, забираю свой самокатик і лечу на ВДНХшечку. Тут какая-то жорстка тусня. Взагалі-то от це тема реально мати свій транспорт, щоб кататися на будь-які споти або на ВДНХ швидше, ніж на метро, кайфовіше. Зараз побачите декілька кадрів, як кататися на мотоциклі з GoPro-шечкою. Let's go! Я дуже сподіваюся, що я нормально покладу самокат і доїду з ним на ВДНХ, тому що у мене був до цього інший чохол, але я його по тупості дуже жорстко порвав. Тому я дуже сподіваюся на цей чохол. До речі, він продається у нас в магазині, чохол Resistance. То я з ним комфортно доїду. Опа. Сейчас парканемся, заберем свой самокатик і на ВДНХ. А-а-а! Взагалі-то от мені дуже подобається знімати такий формат. Тобто, мабуть, навіть треба свою GoPro взяти, щоб таке частіше знімати. Тому що по факту, що ти виїхав, щось собі надумав, якийсь маршрутик або якусь малесеньку ідею, а потім придумаєш все, що завгодно з неї. Це веселий формат, який мені дуже сильно подобається. До речі, ось приходимо в турбоспотик, найкращий покритий парк в Україні. Йдемо на адміністрацію, там поприветствуємо людей.
Що таке? Там дощ?
Ні. <laughs> Коротше, зараз заберу самокат, поїду. А може фліпа дати, поки не поїхав. А мені подобається ця ідея. Давайте пару трючков в турбоспоті. Гребчик. Ванеті в котер. Що тут жорстке тренування? Ладно, не настолько готовий до нього. Как будто давно не делал цей фліп. А, бекфліп whip bar. <laughs> Я прослухав трошки. Ну да, все вже краще, да. Ладно, я поїхав тоді на ВДНХ. Все гарно. Ай. Так, беремо шестигранничок.
І розбираємо самокатик. А зараз покажу, як збирати самокат в цей чохол. Розпаковуємо його, розкриваємо. Сам чохол придумався, щоб можна було на самокат носити як звичайний самокат, ось таким чином. Ну, мені так некомфортно, я буду збирати його по класиці. Фіксуємо чохол. І єдине, що от мені не сильно подобається, що треба певним чином його зав'язати, зафіксувати, щоб воно не спадало. І його можна тепер накидувати на себе. Нормально. Зустрінемось тепер вже на дорогі. Зараз я вийду з паркінга і можна дати хорошого такого газа. Мій мотик спеціально не брався, щоб прям жорстко ганяти. Я його брав так, чисто кататися з задоволенням. Але сотку їде, і мені цього повністю достатньо. Я вважаю, це типу нормально. Вот що я люблю в мотоциклі, вот то же самое я люблю і в самокаті. Два колеса і просто чистейшая есенція кайфа, чуваки. Ну, блін, ну як можна не любити від адреналіна, швидкості, трюків і тому подібне. Я, конечно, не стантер. Ну ладно, я стантер на самокаті. На мотоциклі навряд чи я захочу цим займатися. На мотоциклі я пересуваюся, на самокаті роблю трюки. О боже, такий кайф. Мені цікаво, за скільки я доїду на ВДНХ. Мені здається, ну, хвилин 20 мені на це треба. Сьогодні неділя, не має бути пробок на Голосіївському проспекті, тому я думаю, я швидко доїду і почну знімати, тому що, блін, я вже дуже сильно хочу покататися, давно не катався, і я дуже сильно хочеться побачити цю людину, тому що я її також дуже давно не бачив. Ай, ай, йо-моє. Зранку було набагато менше машин. Все, сотку дав, мені цього достатньо. Тепер можна далі просто їхати. Блін, що ти так медленно їдеш? Коротше, проблема в тому, що у мене чехол, він дуже великий, він тупо як парус працює. І я от боюсь, щоб він реально не зробив якийсь злий жарт зі мною. Вроді поки нормально, закріпив я його добре, можна спокійно їхати. Далі ножички. Я обожнюю, коли, блін, між собою вони здороваються. Чуваки, це треба брати на замітку. І так само, бачиш самокатера, здороваєшся. В будь-якому випадку самокатер твій кент. Самокатер самокатеру кент. Тут вообще не самокатерський влог виходить. Ну нічого, чуваки, зараз доїду до місця призначення і буде вам жорсткий самокатерський контент.
Я дуже сподіваюся, що там буде дуже мало людей, щоб нормально розкататися. У меня есть, короче, сегодня думка попробовать пару трюков цікавих. Ах, какое сонечко освещає. Блин, машин тут просто до хера. Я так розумію, і людей сьогодні буде немало. О-хо-хо! Я чекав цю людину. Свалив і сразу повернувся. Що це? Це що?
Я его в кусты положила на неделю уже.
Жесть! Так, що мені по перьочкам би зробити? Або в пулі, або будь-де. Опа! Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ярослав. А! А проблема скейт-парків не вирішується. А тепер моя черга. Ой! <laughs> Що то сьогодні день падіння. Єп. Ай, хорошо. Да, зараз хвилинку. О, еле вытянул. Переходим, короче, на копинг. Давай. Ай, стабільно, стабільно. Ай-яй-яй. Ой, ой, ай. Ой, оце було. Це було. В цьому скейт-парку сьогодні тупо всі падають. Все окей. Це база, блін, в цьому скейт-парку. Ні, на 100% зараз може покликати батьків, а це вже контент. <laughs> Друже, може не будеш тут кататися? <laughs> Та ти що? Хорош. А ну-ка, я не факт, що я вже зроблю. Не, ладно, стабільно. <laughs> Ай, хорошо. А ты куда? Подожди-ка, стой, в смысле?
А можно я иду?
Можно.
О-хо-хо! Не вийшло. Єп. Ай, хорош. Йоу. Блін, я такого ніколи не робив. Сейчас сделаем. Кстати, легко, реально. <laughs> Оно реально. О-хо-хо. Дуже страшно, де серце? Тут чи тут? Напиши в коментарях. Йоу! Йоу! А отак от. А я, кстати, таке не робив. <laughs> Ладно, буква, которых у нас немає. Йоу! Ай, іскра, бачили іскру? Оу! Прям хорошо. <laughs> Промахнувся. Це стабільний трюк Глеба, очень стабільно, але чомусь він зараз його не зробив. Ай, хорошо. Та рахується, рахується. Ай, хорош! Так, чуваки, вже стемніло, ми тут просто відпочивали, настільки довго відпочивали, але мені прийшла просто максимально бредова ідея. Коротше, чуваки, я що пропоную зробити? Поставити мій мотоцикл і зробити через нього пару трюків.
Пару, блядь, все сейчас будут вокруг, дальше будут думать, что так можно. Не делайте.
Не, я не збираюся на ньому кататися именно тут.
Я понимаю, но даже для фото этого делать не надо. Пожалуйста, тебя прошу, выйдь. Очень не надо этого делать. Ты нормализуешь хуйню. Вот, ну, доступно объясняю.
Ні, ти доступно пояснюєш.
Ну,
До речі, от прикро, то що вже скейт-парк закривається на реставрацію. Тобто, скільки ця буде реставрація тут іти? До жовтня? Коротше кажучи, парні, У нас буде недоступна плаза дуже-дуже довго. Давайте тоді пару трюків інших накину вам. Може, зможу реінкарнувати в цьому плані, тому що я дуже сильно планував, я дуже сильно хотів. Мені от прийшла в голову ідея сьогодні перепригнути через мотик. Доведеться десь дійсно їхати в стріт і все ж таки це зробити. Знайти дуже класний виліт і зробити це в стріту. Це було б набагато крутіше і виглядало, і тому подібне. Тому ви не забувайте, ви іменно підпишіться на канал, щоб не пропустити це. А я давайте ще трошки розкатаюсь. У мене є ідея, що я хочу спробувати. А ну, зараз Глеб хоче прям лютий air зробити. О-хо-хо! Фіга себе! <laughs> Блін! Ні, я так не вмію. Я максимум оту штуку можу перелетіти. Йоу, блін, це сильно. А ну-ка, я тоже хочу, только другой air. Ужасный. Хера себе! Блін, мені страшно пострибати. Йоу! Що, давай три бара, як старі добрі? Блин, он сейчас сделает бар. Я тоже хочу там перелетіти, можу зробити какой-то тоже або барчик, або гребчик. О! Йоу!
Так я год назад ровно сделал.
Да, три бара ровно рік тому ти робив. Три бара. От, типа, отак, от туди три бара. Оця людина робила.
Что вставить?
Прекрасно. Чуть малого не вбив. Це трюк, який я не можу зробити, а він туди його робить, це лютий air. Блін, я дивлюсь на ці паркани. Так прикро, ви не уявляєте. То що не буде цієї плази реально 2 місяці, а то і більше. Я сьогодні рази два чи три очень криво всадив трюки, а цим тілтам хоч би хни. Взагалі не відчувають. Ну що, чуваки, от такий, в принципі, вийшов влог. Були на нього плани, але щось в мене, я не знаю, то ли старість, то ли ще що, мені реально скоро 25 років, щось вони не йдуть. Але я зустрів Глеба, щоб ви просто розуміли, він поїхав в Німеччину і повернувся. Ми вже думали, все, Глеба не скоро побачимо, але ні, він повернувся. Покаталися з ними, пограли Game of Scoot. Намагалися зробити дуже цікаву ідею, але ні. Але сьогодні така, звісно, дуже прикра новина з ВДНХ. Дуже шкода. Але ви не забувайте ставити лайки і підписуватися, щоб не пропускати більше самокатного контенту. А також ви можете виграти ось такий наждачок, якщо залишите в коментарях речення зі словом "влог". І в наступному відео ми оберемо переможця, тому що в минулому відео ось ця людина отримала отакий от прекрасний наждачок. Тому, друзі, не забувайте кататися на самокаті, підкручувати ваші самокати. І до нових зустрічей. Adiós, amigos.